Як допомогти собаці під час вибухів? Записую це відео буквально під час обстрілу Києва і вирішила, що для вас це буде актуально. Е, Перше, якщо вас трясе, якщо ви дуже хвилюєтесь, не чіпайте собаку взагалі, тому що собака відчуватиме ваш стан і ви зробите тільки гірше. Якщо собака відмовляється їсти, гуляти, нічого страшного, не потрібно її вмовляти. Краще почекайте, поки мине фаза гострого стресу, тому що ваша метушня зробить тільки гірше. Далі, зробіть для собаки якийсь укромний куточок, куди вона може піти, коли їй страшно. Це може бути плед в кутку або клітка накрита пледом і так далі. Але йти туди потрібно заздалегідь. Часто собаки самі обирають такі місця, щоб заховатись. Наприклад, моя собака залазить під диван. Часто собаки залазять під ванну або в шафу. Не потрібно собаку звідти забирати. Навпаки, запропонуйте собаці піти туди заздалегідь, коли ви прочитали про те, що є загроза обстрілу. Далі, якщо у собаки паніка, якщо сильне слиновиділення, синіють слизові оболонки, зверніться до лікаря за медикаментозною підтримкою. І останнє, включіть на фоні музику, включіть гучну музику, щоб був якийсь шум, який перебиває звуки вибухів. Це теж буде дуже корисно. Ви можете собаку обняти, можете на собаку покласти руку, собаку погладити, але робіть це спокійно і ніжно, не ось так, а спокійно і ніжно.